Івану Володимировичу цього року виповнилося п'ятдесят вісім років. За іронією долі народився він у Донецькій області. Проте все своє життя прожив на Полтавщині. Був активним учасником двох майданів. Після анексії Криму та початку бойових дій на сході України одним із перших пішов до військкомату. Перший раз його не взяли через вік. Тільки під час третьої хвилі мобілізації вік солдатів підняли до шістдесяти років. Іван Деблюк опинився в перших рядах.
Оділи, обули нормально, дали бронежилети, каски, зброю, все як повинно бути. Відносно харчування досить гарно.
Через кілька місяців Івана Володимировича із Чугуєва переводять до іншої частини в Явір Львівської області.
Я був дуже здивований львів'янами, їхньою чуйністю, коли побачать у військовій формі солдата. Це щось неймовірне.
Уже згодом чоловік мав змогу порівняти львів'ян із луганчанами. Село Кримське Луганської області – місце дислокації двадцять четвертої окремої механізованої бригади, де полтавець був оператором-наводчиком Б М П два.
Вели вони, звичайно, похабно себе, досить часто нас провокували, дратували. То снайпери працювали, то кулемети, то міномети досить часто. От, до речі, мою машину хотіли знешкодити, тому що вона якраз так була замаскована гарненько і за бугром стояла. І виходить, що ствол був повернутий вправо, і із-за бугра я давав відсіч сепаратистам.
Враження від першої зустрічі з ворогом бійцю важко описати.
Певний момент, як сепаратисти після мінометного обстрілу зразу, тому що нема, нема глузду під час мінометного обстрілу стріляти, треба зберегти життя людей. Після обстрілу ми відповідь дали мені команду вогонь, і я відкрив вогонь, і хлопці всі разом. То реакція була неоднозначна, така кумедна. Сепаратисти злякалися, це вони ж так тільки рисуються, Д Н Р, ми круті, та тут і балачки не можуть бути. Так вони кинули свої позиції хода від тіля.
Зате про українських військових, що тримають рубежі, сивочолому бійцю говорити приємно.
Не було таких, що я не буду, або ще щось, такого навіть мови не було. Усі стояли мужньо і руки чесалися, тільки дайте дозвіл.
Демобілізували Івана Володимировича через тринадцять місяців. Посвідчення учасника бойових дій отримав одразу. Навіть не довелося оббивати пороги соціальних служб.
Ну, була така репліка, я не хочу роздувати з цього дещо інше, але була репліка така, що купив посвідчення і Е, Ну, що тут можна сказати? Е, Це дуже образливо.
Удома Івана Володимировича вразило ставлення до таких, як він. Наприклад, днями йому відмовили у безплатному проїзді в міському транспорті. І водій його попросив вийти з мікроавтобуса через відсутність пільгових місць.
Більше того, ну, я почув репліку таку: "Мужчина, ми на роботу опаздываем, выходите".
Та незважаючи ні на що, Іван Деблюк переконаний, що Україна переможе, і якби не вік, знову повернувся б до хлопців на передову.